Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Дивіться, приїхав до мене меганчик. І яка була у людини проблемка? По-перше, встановили йому ТО 10 тисяч, і проблема була в іншому. Ось цей замочок у нього заїдав. Тобто, що відбувалося? При закритті машина має безключовий доступ. При закритті дверей дверка не закривалася, тобто машина ставала на охорону, а дверічка не закривалася, тобто ручкою її можна було відкрити з вулиці. Ось, людина про це не знала, випадково якби, ну, дьорнув ручку, і машина відкрилася. Тобто, якщо б це був якийсь би грабіжник, то він би просто відкрив машину, і людина навіть не дізналася б, що машина відкрита. Тобто проблема була механічна, тобто тут зняли карту, все це виправили, змазали, зараз такої проблеми немає. І що зараз будемо робити? Будемо активовувати сигналізацію. Багато хто знає, що в машинах Renault є деактивована заводська сигналізація, вона працює на капот, на кришку багажника і на всі двері. Наприклад, якщо у вас буде така ситуація, що не закрився безключовий доступ, ви ж не кожного разу там перевіряєте ручки, да? Їх смикаєте, ви відійшли, машина закрилася і пішли собі з надією на те, що машина закрилася. Ось, для таких ситуацій буде дуже якби корисна функція, що активувати сигналізацію. Тобто при відкритті будь-якої двері, капоту або багажника у вас машина почне сигналізувати вашим сигналом заводським, і ви це почуєте, де б вона не стояла, чи в дворі, там біля багатоквартирного будинку, чи там десь на роботі, вона дуже гучно сигналить, і ви в будь-якому випадку це почуєте. Тобто дуже корисна функція. Будемо активовувати її програмою Ecu Tweaker. Зараз покажу як, і покажу потім, як вона працює. Так, заходимо в Ecu Tweaker, під'єднали нашу елемочку, шукаємо нашу машинку. Це у нас Megane 3. Десь він тут є у нас, Scenic Megane 3. Так. Так що всім, як кажуть, раджу робити це. Пропустив я Megane Scenic 3. Ось вони. Шукаємо такий блок Body Control модуль. Робимо автопошук. Якщо не працює, зараз покажу, який блок вам потрібно.
Так, ось оцей блок знаходиться, Megane 3 2013 року. Заходимо в цей блок, шукаємо такий є пункт. Ось у нас він раз, два, три, чотири, п'ятий. Parametric Alarm. Заходимо в нього. Тут є три пункти, нам потрібен самий нижній. Parametric Alarm Configuration. Заходимо сюди, і ось саме верхній пункт, оцей Parametric Alarm. У нас тут стоїть Without, ми гортаємо і ставимо Wind. Все, поставили Wind, робимо підтвердження. Зробили і робимо ось таке оновлення. Все, помінявся наш параметр на Wind. Виходимо і перевіряємо, як працює наша сигналізація. Так, і як працює ця функція? Тобто ви відійшли, закрився автомобіль. Ну, наприклад, зараз у нас ручка працює, да? І ми не можемо, будемо так казати, відкрити, щоб вона нам ну, спрацювала сигналізація. Ми можемо залишити віконце, наприклад, да, і відкриваємо ось зсередини нашу машинку. Ось так ось ми її відкрили. І зараз у нас спрацьовує заводська сигналізація. Тобто звичайний наш сигнал і працює аварійна сигналізація. Вимкнути її можна тільки за допомогою нашого ключика або сісти в машину з ключиком, вставити ключик. Тобто отак працює заводська сигналізація, вона працює на будь-яку двері, на багажник і на наш капотик. Дуже, на мій погляд, така потрібна функція. Якщо вам знадобиться, активовуйте, і все у вас буде працювати. Так що всім дякую за перегляд і всім гарного і мирного дня.